Доброго дня, пані і панове. Пропоную дочекатися офіційного відхилення всіх тих припинень війни на догоду двом Володимирам і попробувати подивитися під дещо іншим поглядом на одну з причин, а то буде така фантазія, можна навіть сказати. Одну з причин, чому, власне, формулювання на догоду дуже пасує якраз до наших. Є президентські рейтинги вже. Є президентські рейтинги, соцісбарометр, можна вже прикидати плюс-мінус, яка є розстановка сил політична в умовах, коли, звичайно, політичне життя лише так підходить до якоїсь горловини і чекає свого часу, свого старту чи фальстарту. І під таким кутом зору і пропоную в цифрах подивитися, власне, на нову дійсність, яка, можливо, трошки пояснить, чому ж так вже якби у війні починають домінувати вже більше навіть політичні інтереси, ніж там суто державницькі і так далі. Бо за тими президентськими рейтингами, а тут треба сказати, що вони зроблені ще до Міндіч скандалу. Тобто ми зараз будемо говорити про те, що передувало цьому обвалу, і поправлятись на те, що ці цифри, які будемо обговорювати, вони можуть бути ще погіршені в частині влади через цей корупційний скандал. Так от навіть до нього ситуація в країні дуже проста. Зеленський 30, Залужний 29. Фактично у нас є розполовинене лідерство. Фактично у нас електорально одноосібщини нема. Політично вона є за рахунок війни і воєнного стану. Якщо в суспільстві є рівність двох персон, двох політиків, двох прізвищ, то в політичному житті ця рівність якраз повністю нівелюється, руйнується і розстрілюється війною. 30 на 29 – це фактично є оце парне лідерство. Це означає, що чітко вираженого лідера, там месії, царя, як там хто там яку синонімію вживає до того всього, в нас абсолютно нема. У нас електорально немає лідера в країні. Є співлідерство електоральне, 30 на 29. Це до Міндічгейту. Треба сказати, напевно, що після Міндічгейту, якщо до було рівно, там різницю 1%, то після цього скандалу слід припустити, що фактично у нас інший електоральний лідер, ніж фактичний.
Можна припустити, що обвал відбувся в першої особи через цей скандал, в якому замішані його друзі і найближче оточення. І це означає, що електорально у нас вже інше прізвище на вершині всіх народних підтримок і симпатій. І це означає, що в нас фактично долю країни вершить уже не №1. Без електорального виміру це неможливо встановити, але по рейтингових дослідженнях, по замірах суспільної думки і вже політичної, це вже рейтингування президентське, політичне, не там підтримую, не підтримую, а конкретний намір голосувати пізніше. У нас доволі така цікава ситуація, яка є безпрецедентною вперше за 6 років. У нас вперше за 6 років слід припустити після цього скандалу інше прізвище, а не цар, на вершині всіх політичних чартів. Це треба розуміти. Це треба розуміти, що вже того апломбу першості, апломбу страшного відриву там втричі, вдвічі від переслідувачів, як там часто кажуть, воно якби нема, і воно так напомповувалося воєнним станом, безумовно, і зупинкою всіх політичних процесів. Ну, бо що там міряти рейтинги, <laughs> коли зрозуміло, що виборів не буде. Але якщо міряти, то воно, якщо було ніздря в ніздрю до скандалу, то після нього, мені здається, вже лідерство інше. І це важливий момент для розуміння всіх процесів. У нас за владу дуже сильно через війну, якби буде і хоче, і так видно по всьому, чіпляється не №1. Для розуміння політичних інтересів уже таких розрахунків, це, думаю, це важливо. Загалом, взагалі, вся політика, яка би вона не була там відновлена з часу, коли би вона не була відновлена, це, в принципі, вже зрозуміло, це є танець на двох. Тобто у нас є лише за і зе. Тобто Залужний і Зеленський. Все. Ну, то воно насправді десь в обоймі є й більше. Ну, але від цих двох співлідерів рівнозначимих, Залужний на першому місці, смію припустити, так ставлю, і Зеленський на другому. Там далі вже відриви великі, Порошенко 7, Буданов 5, там Білецький 4-3, то вже якби далі вже відрив великий, тому фактично це все одно є танці на двох і вибір між двома. Тобто тут взагалі якоїсь жвавої політичної борні взагалі нема. Тут все плоско, плоско зрозуміло. Є Залужний, є Зеленський, все. Всі інші будуть там грати на якихось своїх електоральних нішевих полях, на грядках, а в полі буде, звичайно, лише два комбайнери.
Залужний №1, швидше за все, зараз треба так казати, і Зеленський номер два. Ну от в рівних, плюс-мінус в рівних ніздря ніздрю там, рейтингах. І тут це теж до певної міри знімає взагалі якісь інтриги щодо появи там чогось там. Все зрозуміло, є два гравці і все. Між ними можна ходити чи не ходити. Є моделювання гіпотетичного другого туру, який би дав можливість уже тепер визначити наступного президента. Оскільки зрозуміло, що це буде другий тур, у нас однотурових виборів вже не буде. У нас одноосібності електоральної нема навіть близько, вона лише є за рахунок війни чисто політично. Електорально у нас немає взагалі одноосібності. Отого безумовного лідерства, такого прям з відривом тричі. Взагалі забудьте про це, цього нема і вже й не буде. Це вже збита тема. В гіпотетичному моделюванні других турів ми отримуємо доволі таку теж цікаву пізнавальну ситуацію. Якщо би гіпотетично моделювати другий тур між різними кандидатами, між тими чотирма, які є на поверхні, Залужний, Зеленський, Буданов, Порошенко, то в двох випадках Зеленський однозначно програє і в двох випадках виграє. Ці два випадки вам дадуть теж розуміння, кому якби, і кого якби, владі вигідно підтягувати під, ну, такий дуалізм з Зеленським, щоб уникнути програшного другого туру. І, власне кажучи, тут ситуація дуже проста, і, напевно, вона вам теж вже зрозуміла. Якби був другий тур Залужний-Зеленський, то оця соціологія за жовтень, ще до Міндічгейту. Після Міндічгейту, я думаю, це взагалі просто одні ворота. Свідчить про те, що Залужний однозначно з відривом в два рази перемагає. Залужний 66, Зеленський 34. Це є нездоланна перевага, яка була ще до скандалу. Після скандалу, там, я думаю, 80-20. Тобто інтриги немає жодної в виборах, куди піде Залужний. Якщо Залужний піде на виборах, це наступний президент. Це можливо збити лише в спосіб його небалотування. Тобто, щоб він просто не йшов. Як тільки він з'являється в виборчому бюлетені, це наступний президент. Зразу. Є цікавий нюанс теж по другому туру, бо, ну, принаймні, оця соціологія жовтнева показує дуже теж, я б сказав, мало не сенсаційну річ. У другому турі гіпотетично Буданов перемагає.
Буданов 55, Зеленський 45. Тобто це означає, що в гіпотетичному другому турі, якби він відбувся там завтра чи післязавтра, чи наступну неділю, всередині владної команди уже є контрлідер. Тобто фігура, яка перемагає царя. Це Буданов, і ну, тут з того приводу тут воно все насправді пояснює всі ті інформаційні вкиди і протистояння з Офісом президента, який має на меті нейтралізувати, якби, ліквідувати Буданова як самостійну політичну фігуру. Він такою не є, він не заявляє себе на це, але електорально, коли його міряють, чи з його згоди, чи без, то не має значення, публічну людину може міряти будь-хто, то це всередині владної команди єдиний представник владної команди, який вже є заміною на царя. Тому він його перемагає 55 на 45 у випадку, якби був вибір між ними. Умовно кажучи, Залужний би не йшов, а йшов би Буданов. Він теж перемагає. Тобто у випадку з Зеленським він програє і Залужному, і Буданову. В гіпотетичних розстановках там других турів, це все якби гіпотетика, але вона завжди досліджується соціологами, ну така їхня робота. Дві фігури, які якби вигідні Зеленському, вони теж є на поверхні. Порошенко і Білецький. В Порошенка Зеленський виграє однозначно 70 на 30. Це однозначна перемога Зеленського, це супервигідний взагалі дуал. Порошенко – це просто знахідка для Зеленського, бо на тлі Порошенка це однозначний переможець. В Білецького теж він виграє 60 на 40. Це означає, що в принципі владі вигідно буде, якби трошки пожвавлювалася там політична якась активність і життя, то владі буде дуже вигідно активізовувати Порошенка як найбільш вигідного противника, від якого ну просто тріумфально можна на ньому відпрацьовувати так зване протистояння. Ну і ручні, чи як сказати, не знаю, там хтось там це назве як придворні, чи як назвати, якби військових, які будуть все ж таки теж вигідними дуалами для Зеленського. От тому така гіпотетика другого туру. Від двох однозначно Зеленський програє, і Буданову, і Залужному в одні ворота, а від двох виграє Порошенко і Білецький. Індекс довіри теж важливий тут. Він міряється не в рейтингах, а в індексах. Там 0,6, 0,7, там є складна система множення, обрахунку, індексування, коефіцієнтування.
То до Міндічгейту індекс довіри – це не підтримка, це треба розуміти. Довіра – це є більш емоційно таке фльорне ставлення, воно не обов'язково конвертується там в бюлетень, але на загал барву ставлення воно оприявнює. То індекс довіри в Україні до публічних людей ще до корупційного скандалу був дуже простий. В порядку першості. На першому місці, безумовно, Залужний, Буданов, Малюк, Білецький і п'ятий Зеленський. Тобто індекс довіри в країні до корупційного скандалу цар мав п'яте місце. Після корупційного фантазуйте самі, чи не десяте, ну тут незалежності, кого там, які прізвище виставляти, в нас прізвищ не густо, тому, ну, якби таке. Індекс довіри, він більше говорить, власне, про ставлення, не про підтримку. І воно більше на такому якомусь, навіть не політичному, а чисто людському рівні показує, що суспільство зараз по індексу довіри, зараз, якби ще до скандалу, президента в кінець п'ятірки засунув. Після скандалу, ну, тут можна припускати, хто як хоче. Є чітке питання, було в соціології по балотуванню Зеленського на другий термін. Пам'ятаєте його обіцянку не балотуватись на другий термін. Тому і питання було, чи треба Зеленському. Це гіпотетичне питання жовтня 2025 року. Просто в рейтингових замірах, які там раз в півроку планово соціологи міряють. Чи треба Зеленському балотуватися на другий термін? Є дві опції, так, ні. За тою соціологією, яку я цитую, 51% українців кажуть, що ні, не повинен він балотуватися, вистачить одного терміну, і казав про один. Досить. І 36% дають право на другий термін, ну, тобто балотування. Оця цифра, вона теж до певної міри це і ставлення. Тому що якщо більшість суспільства, 51% це є більшість, це є мажоритарна частина суспільства проти того, аби цар балотувався на другий термін, бо обіцяв один. Ну і 6 років як би забагато. Це було до Міндічгейту. Чи не отримаємо ми ситуацію після корупційного скандалу, що більшість суспільства взагалі не акцептує ідею повторного висунення Зеленського? Я схильний думати, що, власне, ми це й отримаємо. І тут теж, ну, доволі так цікаво, так? Тобто, якщо більшість суспільства проти, то чого таке чіпляння за владу? Чи не йде це в розріз з суспільними настроями, суспільними запитами?
Я ще кілька слів скажу про таке дуже специфічне поняття, як перетікання електорату. Воно дуже важко вивчається, це дуже ситуативна річ, річ кон'юнктурна, воно все, це дуже контекстуальна річ, тому що перетікання електорату від одного кандидата від другого, в разі, якщо той другий там сходить з дистанції, чи там не йде на вибори, чи там ще щось. Це перетікання, воно досліджується дуже контекстуально, бо це одноразова, як правило, річ, це не є якась там така динаміка дуже стала, але якщо станом на жовтень уявити собі плюс-мінус схему перетікання електорату, то тут теж доволі цікаві дані ви для себе можете винести. Почну, власне, з Буданова, як з контрлідера всередині владної команди, який має перспективи перемогти першу особу, якби було їхнє там висунення обох. Тобто, якщо висувається Буданов, він переможе, якщо буде другий тур, а не висувається Залужний. Так от, до Буданова переходить третина всіх прибічників Залужного, якщо Залужного не буде. Тобто, якщо Залужний не піде на вибори, то за схемою перетікання електорату найбільше підсилення прихильниками Залужного, який не піде там, чи не дозволять, чи сам не захоче ризикнути, отримає саме Буданов. І це, власне, робить Буданова електоральним дублером Залужного. В електоральній політології є таке поняття, якби дублер. Так от, власне, в всіх розкладах, якщо би не йшов Залужний, то його місце найбільше може опанувати з усіх гравців лише Буданов. Тобто основна сила підтримки – це кожен третій прибічник Залужного, перетече до Буданова. Ну, з результатами, з наслідками, які якби не важко собі порахувати. По Залужному тут все зрозуміло, в нього безпрецедентне всмоктування чужих електоратів. Це ще можна досліджувати ще колись дуже давно, але це є єдиний фактично такий мега-порохотяг, який в себе втягує прибічників абсолютно всіх. 38% Буданова в нього, 29% Зеленського в Залужного. Це дуже важливо. Він відбиває третину ядра президента. Це, ну, він єдиний, хто це робить. Більше на ядро президента не заходить ніхто. Тільки Залужний забирає в нього. Там 25% Порошенка піде до нього, 28% Порошенка, 26% Білецького. Одним словом, він фактично, Залужний, це єдина фігура, яка збирає з усіх всі електорати. Тому в нього й такі, якби є синергійні цифри, цифри дуже рівнозначні до царських, бо він повністю відбиває у всіх. Він у всіх гравців потрохи забирає, дуже серйозно.
І це фактично означає, що він гарантований президент. Тобто, як тільки він висувається, він гарантований президент, плюс він є єдиний з усіх політичних гравців, який, власне, я повторюся, відбиває, відкушує оцей ядерний електорат Зеленського. Бо на цей ядерний електорат Зеленського мало хто заходить. От, а Залужний заходить. Це теж до певної міри такий феномен, ну, але ну, так показує принаймні ця соціологія. По Порошенку, якби там багато нема що говорити, до нього, можливо, гіпотетично зайде лише там 9% від прибічників Залужного. Тобто фактично у Порошенка є стабільна своя фан-зона без люфту її нарощування, тобто воно як є, так буде. По Зеленському ситуація була до Міндічгейту такою, що його основна підживка – це 11% від Буданова, 10% від Залужного, 9% від Білецького. Він потрошки бере, брав. Я би казав тут говорити минулий час, тому що Міндічгейт тут все перелопатив і перерив. Думаю, що електоральний магніт Зеленського відсутній взагалі. Тобто навіть при тому, якби щось, до нього від інших уже не приходить. Він фактично якби досягнув свого піку і нарощуватись нема взагалі звідки. Якщо ще й будуть всі гравці інші висуватися, то там взагалі нема про що говорити. Тобто, якщо з електоральної точки зору Зеленський є кандидатом, з яким, в принципі, взагалі нема сенсу працювати. Він не здатен ні розширити свою базу, ні тільки втрачати. Бо вже всі піки позаду. Відповідно, єдина підстава йому далі бути одноосібним при повному протилежному, взагалі при повно протилежній картині електоральній, одноосібщини нема, навіть взагалі є інше лідерство в рейтингах. Ну ось, власне, і тому, ну як сказати, тому і війна, товариші, війна. Це, от, власне кажучи, в цифрах і можна простежити, чому, власне, політичним інтересом збереження при владі зараз є війна як єдиний фактор. Бо електорально все от, описано цією соціологією за жовтень. Я думаю, під кінець року, листопадові, грудневі будуть інші рейтинги, я теж їх проаналізую, коли вони з'являться, але тренд уже заданий однозначний, ще ніхто не міряв нічого після того скандалу. Це рахуйте, якщо до скандалу уже все зрозуміло. Ну, програшна ситуація повністю. Якщо тільки вибори, то все зрозуміло. Нема вже.
Цих. То після скандалу, я думаю, як поміряють, то будемо ще цікавіші цифри обґрунтовувати, і вони будуть дуже разюче різнитися від політичної дійсності. От якби мораллю всього того є, власне, ось ця разюча різниця, разюча відмінність. Електорально зовсім інша картина, політично категорично інша картина, детермінована просто війною, вічною війною і неможливістю нічого з того робити. Тому, от, власне кажучи, просто пожива для роздумів, для людей, які люблять цифри, люблять аналітику, виборчу, електоральну аналітику. Ось така можливість у вас є собі теж так прикинути, хто за що переживає, хто за що дбає, хто чим керується і чи є в тих розрахунках якийсь сильно державний інтерес, чи я вже мовчу про любов просто до народу, та? Щоб він, ну, якби, жив, а не не жив. Дякую за те, що послухали. Як завжди, прошу підписатись на YouTube канал, Telegram канал. Є реквізити в описі до відео, це нові реквізити. Попрошу за офіру, якщо ваша така ласка, буду за це щиро вдячний кожній людині. Всього доброго.